Ти до сих пір тут?
Угу.
Що це ти тут читаєш?
Про загублену овечку. А ти колись мала таке відчуття, наче всередині дирка, наче щось важливе загубилось, і ти не впевнена, що саме?
Так, було таке. Я навіть думала, що її може закрити хтось інший. Але це, мабуть, не про людей.
Мабуть. Іноді так хочеться, щоб хтось просто сказав: "Ти гідний". І я б повірив.
Ти мій найкращий друг, звісно, ти гідний.
Угу. Чесно, аж соромно на себе дивитися. Все могло би бути інакше, якби я був трохи сміливіший.
Все нормально, сідай, чого ти стоїш?
Та не зовсім. Знаєш, я тут так подумав.
Цікаво. Що там? Розказуй.
Я просто хочу чесно. Ти подобаєшся мені. Ну, не по-дружньому, а справді подобаєшся. І мені просто треба знати, це взаємно?